4 липня на лінію 102 надійшло повідомлення від ужгородця, який заявив про крадіжку з його квартири цінних речей, дороговартісних прикрас та майже 25 тисяч доларів. Розпочавши розслідування цього злочину, оперативники помітили схожість між цією ситуацією та ще однією крадіжкою, про яку потерпілі повідомили поліцію на початку червня. Як і цього разу, тоді зловмисники добре вивчили режим дня господарів та за їх відсутності шляхом підбору ключа проникли в квартиру і викрали всі цінні речі – 36 тисяч гривень та 6 тисяч доларів. Правоохоронці провели ряд оперативних заходів та, використовуючи можливості відділу кримінального аналізу, встановили осіб зловмисників. Двоє раніше судимих за майнові злочини – жителі Львівщини віком 45 та 42 років. Останній, до речі, уродженець Російської Федерації.
Використовуючи можливості централізованої системи відеоспостереження «Безпечне Закарпаття». Ця система з легкістю розпізнала обличчя крадіїв та вказала на карті детальні місця, відвідувані ними. Проклавши детальний маршрут їх руху, оперативники разом із силовиками роти поліції особливого призначення затримали обох підозрюваних у одному із сіл на Львівщині. У них вилучили ряд важливих речових доказів, зокрема це гроші, ювелірні вироби та одяг, в якому вони вчиняли крадіжки. Наразі зловмисники перебувають на території Закарпатської області та поміщені в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі вже повідомили їм про підозру у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану. Затриманим загрожує до 8 років позбавлення волі.